Всім величезний привіт, Епіцентр. Ну, кажуть, що в Епіцентрі є все. Але, на жаль, я не можу знайти коробки для серветок. Знаєте, дерев'яна або пластикова коробка, в яку вкладаються паперові серветки, і потім вони витягуються. Я не можу знайти. Немає. Питаю консультанта, не розуміють. Так, що я зрозумів, що... Ну, не я зрозумів, а, коротше, в Епіцентрі <laughs> не є все. Дивіться на мохіто. А ви знаєте ж, я ж люблю мохіто. І написано новинка. Ну, ціна, звісно, але штука прикольна. Дивіться, ступка спеціальна, щоб товкти лайм і м'яту. Потім лід такими трубочками. Цікаво. Ну, лід то таке добре. Сама ця штучка, щоб ковиряти <laughs> сік лайму або лимона. І оцей мірний стаканчик, щоб давати горюче. Блін, блін. От я вже готовий був купити його. Але коли я подивився на ціну за оці дерев'яні пластикові штучки, друзі, 440 гривень. Ну 200 гривень, ще, ну куди не йшло? Ну, не 400 гривень, чесно. А це що? А це що? Подарунковий набір для вина, 3 предмети, сталь. Ну що, от, сталь дорожче дешевше коштує сталь, ніж пластик. Ой, добре. Коробки нема для серветок. В Епіцентрі є все. Не брешіть. О, зато тут ціла купа всяких штучок для серветок. Ух ти, яка штучка. Для цього, да? Для рушника паперового. Тримач для паперового рушника. Так, ось такий набір для спецій, дивіться, на 4 ємності 129 гривень. З кольоровими кришками, ну, ще нормально. А ось такий, дивіться, за 120. Вже такий крутий. Ось таке сито для банки. Сито для банки. В господарстві таке потрібно, да? 15 гривень. Дивіться, набір таких лійок 64 гривні. Цілий такий набірчик хороший.
Лоток для яєць. Лоток для яєць. 30 яєць 106 гривень і на 24 180 гривень. Миска для змішування, для міксера, чаша точніше, на 2 літри. 2 літри. І навіть ось така є, да? Ой, до речі, дуже хороша прорезинові ножки. Ніжки прорезинові. Хороша така. На літр. На 1,5 літри 74 ось ці. Там теж прорезинова ножка бачу. Це хороша штучка. Так, до речі, знайшов сушарку для зелені салату. Центрифуга. Ух, карусель, карусель. 249 гривень зараз зі знижкою. Ось така сушарочка. Так, контейнер для сиру. Контейнер для сиру? В смислі для сиру? А що сир так не можна? А, чу. А що сир так не можна тримати? Дивно. Ну, добре. Так, і ось таке мене зацікавило. Інтересно, що це таке, теж пластик для зберігання овочів. Бачите? Щоб овочі не були постійно в воді, ви помили і тримаєте ось в такому контейнері овочі, фрукти. Да. Знаєте, Епіцентр із крайності <laughs> зразу із дорогого в дешеве. Ось такий ще є теж цікавий, як його називають? Скажіть мені. Сушарка. Теж така, але вона, напевно, бачите, то, там треба крутити ось цю ручку, а отут просто так натискаєте чух-чух-чух. А давайте відкриємо, подивимось, як воно чух-чух-чух. Ось яка класна штука, я її відкрив. Дивіться, відкриваєте, закладаєте сюди всю зелепузину, закриваєте і зверху ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять і все. І зелепузина ваша буде сухонька-сухонька. Класна штучка. Потім, коли вам не треба, натискаєте і клапан закриваєте ось тут. Так, мені одною рукою просто незручно. Так, зараз я закрию і все.
Ось, клапан, ну, цю закрили і все. Я навіть боюсь вам сказати ціну. <laughs> А якщо би я знав, би не сказав. Нема цінника. Я собі уявляю, скільки така сушарка буде коштувати в Епіцентрі. Теж прорезинове дно, мабуть. Да, прорезинове дно. Ну, кажу чесно, цінника немає. Ще одна така класна теж сушарка. 600 гривень. Ой, тут їх ціла купа, ціла купа. Дивіться, 890 гривень, двохповерхова. Є трішки простіші, 1000 гривень. Чого душа бажає? Точнісінько така сама, тільки що колір інакший. 270. Оця хороша, мені оця сподобалась. 209 гривень. Ну, це окремо ж ставиться. Ціна ложки, вилки там. Це для тарілок. 209 гривень. Можна окремо таку взяти, щоб тарілки стояли гарно, не падали. 114 гривень. Оцю, мабуть, я візьму. Покупки продовжуються. Да, яку оцю? Оцю, мабуть, да? Хай буде. 114. Боже, дивіться, яка знижка. Ой, дякую, Епіцентр. Була 115, зараз за 114. Дякую. 1% знижки. Боже, ото боже, я аж дар речи потерял. <laughs> Ну, я же подумаю. Я таке, що, знаєте, кладу, але потім <laughs> передумаю. Таця бамбукова з ручками 639. Ну, це великі, по 650. Ой, а це всередину, да? В шухляду. Скільки вона? 480. А це що така дорога? А, це для ножів 180, я зрозумів. Це для ножів. 220 для ложок, для вилок. Дивіться, як придумали цікаво. 385, ось такий контейнер. Відкриваєте і перед вами всі предмети ось так зложені. Досить зручно. Досить зручно.
Так, ще щось таке цікаве. Поки на картинку не подивишся, не зрозумієш, що це таке. Це для пляшок в холодильник. Тепер зрозуміло. Добре. А це що? Підставка для серветок. Ага, теж сюди кладете серветки. І цим пиптиком закриваєте. 65 гривень. Хлібниця. Ой, а оця крута хлібниця. Дивіться, хліб витягуєте, виймаєте хліб 950 гривень і зразу нарізаєте. Я думав, що це кришка, а це просто дошка. Ну добре, хай буде. Я завжди кажу, що горошок ніколи з моди не вийде. Полоска, смужка, турецький огірок. Я би не звернув увагу на цю хлібницю, якби не ціна. Дивіться, яка і орегано, і розмаріно, і бадьян, і м'ята. Чого тут тільки немає. 125, отака мацюпонька 54. <laughs> Обирайте на будь-який смак таці. Ой, а це що таке? Так, що це таке? Давайте подивимось на картинку. Дивимось. Це у нас... От дивіться, що тільки не придумають. Дивіться, так, зверху овочі берете, миєте ось так. Потім розкладаєте оцю штуку, як дошку, ріжете. І третій раз <laughs> складаєте і висипаєте. От до чого техніка дійшла. Ну, попридумують. Попридумують всього, що людина не розбереться без інформації, без цього, без малюнків, без картинки, без інструкції. Класна ідея, да. І скільки ж ти коштуєш? 369. Так, таця така з пірячками 219, 194. Ось така 214. І пташки 264. А Венеція класна. А тут же наборами можна купити ось такі банки. 174 гривні.
І навіть таця є така. Ну, я хочу сказати, що дивно, чому <laughs> я можу купити упаковку чаю в залізній коробці по такій ціні, а тут залізна коробка без чая по такій ціні. А? Чому так? <laughs> Так, це стара колекція, ми вже з вами її бачили. Теж є такі банки. Такі самісінькі банки є, як і розмальовка оця. Теж гарний принт, круглий, кругла таця 259. А ось і банки ці. Знайшов акцію мінус 50%, 164 гривні. Ось така банка і, до речі, резинова кришка, прорезинова. Крауф. А, знижка до 50, а на банку знижка 25%. То. Так, а ось це що для що? Для маршмеллоу? Ну, всяка всячина є, всяка всячина, тільки платіть, купуйте. 199, 209, сімакси з кришкою. Набір ємностей на бамбуковій підставці. От що, для чого ті ємності? Дивіться, такі мацюпонькі ємності. Я навіть не уявляю, що тут якісь соуси чи що. Набір ємності на бамбуковій підставці. Майже 500 гривень ось ця штучка коштує. Так, ще новинка 240 гривень. На літр 350. Закривається, відкривається ключ. Прорезинова кришка, це добре. Ну, це теж хороші, щоб не задохнувся. Не задохнулася кришка, ця стакан чи чашка. Коврик прорезиновий, 146 гривень зараз. Так, ось такий чайник зі свистком, пластикова ручка. Зараз зі знижкою майже 50% на 3 літри нержавійка. Ось такий. Ну, цікавіше вже. Ось на цьому будуть видні всі бризки, ляпанці, а ось цей вже такий цікавенький. Так, 699 гривень. Теж майже 46% знижки. Там не всі в одну майже ціну, да? Це добре, коли, бачите, є такий пиптик, який відкриває і закриває свистюльку. Тому що моя свистюлька, коли нагрівається, я всі пальці повипікаю. Хороша штучка. З тим пиптиком. Ну, ось цей вже взагалі. Ого, він і тяжкий. Ну, зрозуміло, це ж цей Вінзер, да?
1396. І це враховуючи знижка 50%. А що, можна взяти таку коробку, зробити тут дирку, та й буде тобі салфетниця 130 гривень. Салфеток, коробки для салфеток, для серветок нема, на жаль. Все обійшов, запитав всіх консультантів, які зустрічались мені на дорозі. Ходіть ще в одне місце, я вас заведу, теж цікавеньке. Тут зараз такі вази, самі прості, але зі знижкою 50%. 334 ваза, а букети по 87 гривень. До речі, тут теж є дзеркала, як в копійочці бачу. Так, мегахіт 99 гривень. Ось таке 140. Так, ну тут якісь коробки я бачу. Може тут якась буде? Тут просто дзеркала, це коробка для косметики. А ось це з підсвіткою. Сенсорне, не вмикається. Дивіться, яке цікаве. Ось таке люстерко. А тут всякі причиндалки. І закриваєте. І все. А що тримати там? Ну, всякі помади там, я не знаю, що ви там будете тримати. Блески для губ. І все. Дивіться, скільки тут всяких штук. Це теж, до речі, для всяких штучок. А, це чотирьохповерхневий органайзер для прикрас. 304 гривні. Є в білому кольорі і є в чорному кольорі. Ось так він на картинці. Навіть такий є. От була би тут дирка. <laughs> Дирочка, 550 гривень. Я би все одно не взяв дорого. Ну, стільки всього є. Ну чому нема? То те, що потрібно. В Епіцентрі є все. Так, а тут це те ж саме, що ми бачили. Те ж саме, те ж саме, те ж саме. І ось знову той самий контейнер. 480 гривень. Теж схожий на такий. Бачите, закривається. Все як має бути. Чудово, чудово. Я в захваті. Вибору дуже багато різного. Можна обрати все, що вам, ну, все, що душа забажає. Тільки нема коробки для серветок. <laughs> Ну що ж, друзі, я буду закінчувати відео. Бажати вам економних покупок. Всього-всього вам найкращого.